Дитяча Біблія. Йонатан. Коли Давид приніс Саулові голову переможеного ним Голіафа, Саул запитав його: «Чий ти син, хлопче?» А Давид відказав: «Я син раба твого, Віфлеємлянина Єсея». При розмові був присутній Йонатан, син царя Саула. Він був дорослий та мужній юнак. Йонатан від усього серця полюбив Давида, і вони поклялися один одному в дружбі. На знак цього союзу Йонатан подарував Давидові свій одяг, пояс, меч та лук. Давид також полюбив Йонатана. Однак Саулові не сподобалася їхня дружба. Коли Давид убив Голіафа, то народ прославив його словами: «Саул повбивав свої тисячі, а Давид десятки тисяч свої». Почувши ці пісні, Саул дуже занепокоївся, бо він жадав слави тільки для себе. З того часу він почав заздрити Давидові і вирішив убити його. Якось, коли злий дух непокоїв Саула, і Давид грав перед ним на гуслях, Саул кинув у нього списа, але Давид, відхилившись убік, врятувався. Кілька разів Йонатан переховував Давида від гніву свого батька і дорікав Саулові за його злі наміри, говорячи: «Нехай не згрішить цар проти раба свого, проти Давида, бо не згрішив він проти тебе, а вчинки його дуже добрі для тебе». І наражав він на небезпеку життя своє, і вбив філістимлянина. І Господь учинив велике спасіння для всього Ізраїля. Ти це бачив та радів. І для чого згрішиш ти проти невинної крові, бажаючи вбити Давида безпричинно? Попервах Саул слухав свого сина і клявся не вбивати Давида.